Сьогодні, чотирнадцятого лютого, у Світловодській громаді вшанували пам'ять загиблого депутата і журналіста Вадима Бойко. Виконавчий комітет на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким разом з представниками культури та громадськістю зібралися біля пам'ятної дошки і згадали шлях Вадима у встановленні журналістики незалежної України. Також присутні поклали живі квіти до пам'ятної дошки загиблого журналіста.
Саме звідси почався яскравий шлях людини з неймовірною енергією, чистою душею та прагненням досягти справедливості.
Він рішуче виступав за справжню свободу слова, встановлення конкурентоспроможного українського телебачення, проводив журналістські розслідування. Він був яскравою непересічною особистістю, талановитим журналістом. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Вадим Бойко трагічно загинув у київській квартирі, ймовірно, перший журналіст, убитий у незалежній Україні. Похований на кладовищі у місті Світловодську. Вже посмертно Вадим Бойко був нагороджений орденом Литовської Республіки за сюжет про події в Литві.